Сьогодні покажу вам просто ідеальне тісто для вареників. Воно неймовірно м'яке, ніжне, еластичне, ліпити з ним одне задоволення. І найголовніше, для ліпки не потрібно борошна. Руки залишаються чистими, а самі вареники не розварюються і не розклеюються. Це справжня знахідка. Давайте готувати. До борошна додаю сіль, вливаю рослинну олію та додаю крутий кип'яток. Тепер зразу починаю замішувати тісто. В мене це робить кухонний комбайн, але якщо місити руками, то просто спочатку краще це робити ложкою, так як воно буде гаряченьке. Ось таке просто ідеальне м'яке тісто виходить. Далі його перекладаю в пакет, а сама займусь приготуванням начинки. Далі тісто ділю на дві частини, іншу частину відправляю назад в пакет і працюю з однією частинкою. Розкатую і вирізаю кружечки. Дивіться, воно навіть легенько перевертається на столі. Стіл я нічим не змащувала і не присипала. Ну, я думаю, всі знають, як робити вареники, але я думаю, що комусь це буде цікаво. А варенички в мене будуть із сирною начинкою. Отже, беру один кружечок тіста і трішки його розкатую. Накладаю начиночку і заліплюю вареники. По консистенції тісто нагадує м'який пластилін, но дуже приємно з ним працювати. В мене навіть діти завжди намагаються вкрасти шматочок тіста, щоб ним поліпити. Та що тут казати, тут сама коли ліпиш, то отримуєш від цього настільки задоволення, тому що я дуже не люблю, коли руки такі в тісті, в муці, це все прилипає, все налипає, а тут, дивіться, просто чисті руки. Ну подивіться на цих красунчиків, їх навіть їсти шкода. Варю варенички звичним способом, коли спливуть 2-3 хвилинки і готово. Готові варенички присипаю трішки цукром, щоб не злипались. Подавати можна з масличком, сметанкою, з варенням, це дуже смачно. Обов'язково спробуйте цей рецепт та діліться враженнями в коментарях. До зустрічі в наступному відео.